Сьогодні я хочу розповісти про програму Студії мультикультурної історії. В основі програми проектний та мультиперспективний підходи до навчання та дослідження історії. Програма Студії мультикультурної історії відбувається в кілька етапів. Перший етап – набір учасників. Проектна ідея може бути присвячена одному з аспектів мультикультурної історії краю чи історії однієї з недомінантних груп. Далі настановчий тренінг, під час якого дізналася, що таке проектний підхід та як я можу використовувати його під час навчання і дослідження історії. Як використовувати методи усної історії під час власного дослідження. Як писати статті до Вікіпедії. Тут я просто оживилась, тому що це для мене непахане поле. Як створити власний веб-сайт або оформлювати блог, не маючи попередніх знань та досвіду. Як створювати короткометражне документальне відео із теми свого дослідження, не маючи попередніх навичок та спеціальної техніки. Після проведення настановчого тренінгу необхідно обрати один або декілька продуктів, які бажаєте створити. Блог або персональний веб-сайт, що міститиме результати дослідження за обраною темою. Короткометражне документальне відео, стаття у Вікіпедії. Думаю, ви вже зрозуміли, що мною було обрано зйомка відео. Що ж, попереду ще консультації з менторами та фінальна зустріч. Але про це в моєму наступному відео. До нових зустрічей!